Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Перший замах минулого четверга, другий вночі 10 лютого. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що генерала Патрушева вночі стріляв снайпер, куля пробила бронежилет, все в крові, Патрушева нібито реанімують. У той же час, поки Патрушев відсутній, продовжуються кулуарні домовленості без однієї вежі Кремля. Зазначено, новообраний президент США Трамп вкотре заявив про те, що планує припинити війну між Росією і Україною. Політик також повідомив, що Білий дім вже досягає прогресу у переговорах між двома сторонами. У той же час переговірні делегації, за даними джерел, буде і генерал Залужний. Про це повідомило видання Reuters. Я вірю, що ми досягнемо прогресу. Ми хочемо зупинити українсько-російську війну, каже Трамп. На запитання журналістів стосовно розмов з президентом Путіним він відповів, що не хоче розповідати деталі. Я очікую ще багато розмов. Ми повинні закінчити війну, каже Трамп. Також новообраний президент уточнив, що Білий дім підтримує контакти з Україною щодо припинення вогню. Ми розмовляємо з обома сторонами, зазначив він. Водночас подробиць про те, як саме це відбувається, він не зазначив. У той же час новий президент США Трамп вже встиг зробити диктатору Путіну три великі подарунки. Перший подарунок – так, рішення Трампа про проведення санкцій проти Міжнародного кримінального суду було схвалено Кремлем на тлі ряду заходів нової адміністрації США, які можуть зіграти на руку Путіну. Неназваний російський дипломат сказав виданню, що крок Трампа був подарунком Москві. МКС видав ордер на арешт Путіна і його уповноваженого з прав дітей Марії Львової Білової за незаконну депортацію українських дітей. Після ордера Путін не поїхав на саміт БРІКС 23 року Південну Африку, яка підписала Римський статут, що регулює суд. Це санкції проти МКС дає російському президенту, його команді, його службам безпеки більше маневреності при плануванні поїздок, стверджує російський дипломат. Подарунок другий: указ Трампа про введення санкцій проти МКС був виданий через тиждень, коли генеральний прокурор Пем Бонді зупинила зусилля федеральних правоохоронних органів щодо боротьби з таємними кампаніями впливу з боку Росії і інших ворогів. Зокрема, вона розпустила оперативну групу Klepto Capture, створену адміністрацією Байдена для застосування санкцій до пов'язаних із Кремлем олігархів і конфіскації їхніх яхт. Бонді заявив, що політика, спрямована на відсторонення Росії від глобальних ринків, тепер буде перенаправлена на протидію картелям. Подарунок третій. Міністерство юстиції США також припиняє спроби застосовувати санкції проти олігархів, близьких до Кремля. Проте Росія може зіткнутися з більш жорсткими санкціями США, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів, заявив представник Трампа в Україні Кіт Келлог. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.